Ті, хто пропустили початок нашого ефіру, запитують нас у Viber, що за звуки чули під ранок, що то були за вибухи. І зараз буде більше інформації з цього приводу, адже внаслідок ворожого удару шахедом у Дарницькому районі пошкоджені приватні будинки та авто. Одна будівля вщент зруйнована. Звідти зараз вмикатиметься до нас наша журналістка Ірина Коваленко. Іро, вітаємо.
Вітаю, колеги. Так, я перебуваю у Дарницькому районі, у приватному секторі, і ви зараз можете на власні очі побачити, що цієї ночі наробив ворожий шахед. Тут пролунали вибухи, за словами місцевих мешканців, десь близько 12-ї ночі, десь о 12:10 було максимально гучно, і потім от упали уламки ворожого дрона. Ми можемо говорити про багато пошкоджених будівель, але найбільше дісталося саме ось цьому будинку. От повністю стіна одна обвалилася. Розуміємо, що от дерев'яна стіна була обкладена цеглою, цегла вся обсипалася, дах повністю понівечений. Також, якщо говорити про інші будинки, то там теж дуже постраждали покрівлі. Повилітали вікна. Також була інформація від військової адміністрації про те, що зруйнована одна господарча споруда. Ми розуміємо, що це така невеличка прибудова біля ось цього найбільш пошкодженого будинку. Ну і відповідно також хочу зауважити, що дуже багато парканів тут порозносили ось ці уламки, і вони зараз просто валяються на проїжджій частині. Їх трішечки отак відсунули в бік, хоча б трішки, щоб могли автівки рухатися. Зауважу, що місцеві мешканці дуже-дуже так оперативно зараз згрупувалися. Вони допомагають одне одному забрати скло, забрати якісь рештки даху, і ми змогли поспілкуватися із одним із місцевих мешканців, з паном Андрієм. Він розповів нам, як це було і наскільки гучно, і наскільки тепер в нього пошкоджена домівка.
Мы спали, в принципе. Вибухи-то сегодня всю ночь были крепкие. Но потом уже рвануло прямо возле окон и чуть дальше пролетело, вон дома все порушило. Ну а что у нас? Вон ворота выбило, двери выбило, окна выбило, крыша разбита. Ну, везде повылетали все лампы, там попадали торшеры, зеркала, ну все, короче, такое. Ну ничего, слава богу, все живы.
Також хочу зауважити про постраждалих. На щастя, дві жінки, які зверталися про допомогу, зараз не є госпіталізованими. Вони відмовилися від госпіталізації, їм на місці надали допомогу. Відомо, що в однієї гостра реакція на стрес, А в іншої такі множинні рани від от таких дрібних посічень правого передпліччя, зокрема. І хочу ще наголосити, що от я зараз спостерігаю, що відбувається довкола. Від того, що упав шахед, частина шахеда, пошкодилися лінії газового постачання, але ми розуміємо, що рятувальники і всі служби працювали ще вночі. Бачимо зараз перекрита труба із газом, яка підводила постачання безпосередньо до будинку, тобто якоїсь такої загрози витоку газу, наприклад, немає. І на сам кінець зауважу, що тут зараз на місці працюють представники Дарницької районної адміністрації. Вони от все обстежують, фотографують, фіксують наслідки для того, щоб надати якусь таку першу екстрену допомогу. І, звичайно, питають уже одразу в людей, що вам треба. Ми зараз вам привеземо різну плівку, дошки для того, щоб бодай отак дуже швидко, оперативно це все перекрити. Тож у мене наразі от така ситуація із Дарницького району. Запевню, найважливіше, немає таких серйозних постраждалих. Ну а ми розуміємо, що, на жаль, житло і наше майно щоночі і щодня руйнує Росія. Така, на жаль, у нас реальність. Тож передаю вам слово колеги і продовжую стежити за всією ситуацією, яка відбувається в нашому місті.